Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Так, друзі, ми продовжуємо. Ще раз вам доброго ранку.
Доброго раночку. І день вдячності собаці.
Не просто так, День вдячності собакам. І ви знаєте, ми, от Тимур вже почав говорити, що насправді ж це не просто про наших чотирилапих друзів. Величезна кількість зараз і до війни великої повномасштабної службових собак, які кожного дня роблять свою роботу. Десь вони допомагають саперам, десь вони допомагають нашим правоохоронцям, десь вони супроводжують хлопців на передовій.
Просто зараз цінність підвищилася.
Службові. Так, службові собаки. І ви знаєте, ми от якось вирішили для себе у День вдячності собакам розібратися взагалі.
Подякувати. <laughs> Подякувати.
По-перше, подякувати, а по-друге, розібратися. От яке воно життя у цих службових собак? Що вони роблять потім на пенсії, коли в них служба закінчується? Які в них гонорари, зарплати, да, або чим їх балують їхні господарі?
Десь там.
Тому традиційно вже запрошуємо нашого друга сніданку Влад Плахтій разом з Ірою, нашою такою прекрасною, слухняною, солідною, чотирилапою подругою, яку ми дуже любимо і
Привіт.
Привіт.
поважаємо, бо вона завжди себе поводить
Вітаю.
Вітаю.
прекрасно. Привіт, красунечка!
Ірино, вітаємо вас зі святом.
О.
Дякуємо.
Слухай, Владе, ну, можливо, хтось із наших глядачів не бачив, не чув, ну, глядачі телеканалу ТЕТ так точно, вони, скоріш за все, вашу історію з Ірою не
Сідай.
Угу.
знають. Розкажи, будь ласка, коли сталося це знайомство?
Ну, по-перше, дивись, якщо Неля з Єгором 5 років разом, то ви ж з Ірою 7 років разом, так?
Да, це тандем вже трошки довше.
<laughs>
Бо Іра просто службова собака, тому ми і хочемо зараз так покроково, знаєш, вашу історію скласти і розказати.
Угу.
Розкажи.
Це цікавий момент. Я буду намагатись говорити коротко. Перший момент. Я її знав, коли їй було півроку. В 13-му році, коли я пішов на навчання кінолога, от самий-самий початок, вона була в знайомого, точніше, він її придбав в 6-місячному віці, і він її підготував до розшуково-пошукової собаки.
Угу.
Ага.
Потім, після 2 років, так сталося, що мене з Львівської області переводили на службу в Чернігівську, і цей хлопець з кінології переводився на звичайного інспектора. І він запропонував її купити. Він, звичайно, пожалкував про це, але вона мене прийняла як свого, його не пізнала. Але до чого я кажу, що я її знаю майже з дитячого віку. А вже в 16-му році, коли я звільнявся, через те, що це моя власна собака, а не державна, якщо потрібно буде, потім я цей момент <clears throat> проговорю. Через те, що вона була моя власна, то після служби вона залишилась зі мною. І вона не дослужила до пенсійного віку. Це в неї зараз пенсія.
А, тобто вона не пенсіонер, да?
Тобто, умовно кажучи, ти її сам привів на службу, да? Бо вона була вже якби твоєю собакою.
Юридично так.
О, слухай, а тут тоді цікавий момент. А що з тими собаками, які, як ти кажеш, державні, да?
Угу.
Ну, тобто, коли ти приходиш на службу, тобі кажуть, так, ти спрацюєш зараз з оцим песиком, да, наприклад.
Угу.
Що тоді? Як там відбувається це все?
Тут дивіться, ну, перший час, коли я проходив військову службу, я служив і займався підготовкою собак для інших людей.
Угу.
Угу.
Це важливий момент, зараз зрозумієте, до чого я це кажу. І я б знаходився в групі, Коли ми отримували там цуценят в віці 4 місяці і тренували їх до 10 і віддавали. Так от, в нашій групі було 4 кінолога, і ми щоразу змінювалися для того, щоб цуценя не звикало до одного господаря.
Не звикало.
Угу.
От як звичайно, коли глядачі дивляться, в них є собака, в них цуценя, що як мала дитина. І вона звикла, що оці батьки.
Угу.
Ми їх спеціально тренували, щоб вони робили цю роботу незалежно від того, яка людина. Тому до 8 років, а якщо вони проходять переатестацію, то до 9 і може навіть до 10, собака проходить службу, а потім її віддають в сім'ю.
А чому так, ну, там, не довше? Втрачають якісь навички, да, після певного віку?
Це скоріше питання фізіологічного розвитку і спроможності собаки активно працювати. Тому що, наприклад, в Європі у собаки зміна може тривати там 5-6 годин, наприклад.
Угу.
Угу.
Я не говорю всюди, але зазвичай. У нас, наприклад, собаки служать добовий наряд, так само, як і людина, типу 20 годин зміни, 4 години сну, умовно кажучи.
Угу.
Слухай, а розкажи, будь ласка, які...
Потрібен профсоюз.
А він є,
<laughs>
Є?
він є. Ну, певні накази державні. До речі, цікавий момент, що якщо порівняти, ну це така жартівлива інформація, а не для якогось там <laughs> юридичного, то якщо переглянути інструкцію на той момент, коли я проходив службу в Державній прикордонній службі, то там вимоги до якості життя собаки були значно більшими, ніж до людини.
Ага. А.
От. І тому це насправді класно, тому що дуже багато людей би так сильно не відносились. Так що профспілка у собак була.
Угу. Є і працює.
Слухай, ну а скільки років собака на службі може перебувати? Ну давай так, от з 10 місяців і...
Ну, от 8-9, да, років.
Якщо в теорію беремо, що от все добре, да, там ніяких ушкоджень немає в собаки, ніяких хвороб.
Знаєте, поділюсь певним секретом, тому що я не підписую якийсь там договір про нерозголошення <laughs> або там якісь NDA. То я вам скажу, є таке поняття, як взірцево-показова група. Умовно кажучи, коли приїжджають певні журналісти, то не буде там з кордону забирати службових собак, які щоденно виконують свою роботу, серйозно, професійно. От, а є певна група, яка приїжджає і показує певні.
А артисти.
Ну, я би сказав, що вони можуть служити, але їх щоденна праця полягає в тому, щоб відточувати ці навички.
Угу.
І от, якщо я не помиляюся, то найстаршому, чи Фері, чи Ферді, ну, якось так його звали, я точно не пам'ятаю, тому 14 років було, і він, я вам скажу, працював, дай Боже. Такий собі був дід, <laughs> але працював.
<laughs> На камеру він працював як треба, так?
Працював, да.
Ну, артист, артист.
Слухай, а от за якими принципами обирають собак для служби? Ми просто бачимо часто, да, наприклад, там лабрадори – це дуже часто собаки-поводирі для людей, в яких є вади зору, проблеми з зором.
Угу. Угу.
Там, наприклад, ну, от Іра – це собака, яка в розшуку працювала, наскільки я розумію, да? Чи ні?
І пошук речовин також.
Вот. Ну, тобто,
Пошук речовини.
Угу.
оця градація, як вона визначається?
Угу.
Це від породи, від габаритів, патрон, ось, будь
Да, от там поменше, такі як Джек Рассел, наприклад, як
Угу.
ласка,
Патрон, це ж якраз таки
Угу.
він там, да, допомагає.
вибухівки, так?
Ну, тут питання в тому, що маленькі породи вони не будуть розшуком. Уявіть собі, якби Джек Рассел знаходив би по сліду і проводив би затримання групи якихось там нелегалів. <laughs> Типу, Своєю милістю, своєю милістю.
Ну так, страшніше, коли на тебе біжить вівчарка, а не Джек Рассел, знаєш?
Ні, ну тут можна по-іншому заходити, знаєш, ці о, і все, їх взяли в цей момент.
О, то я патрон.
<laughs> Да. Давайте селфі зробимо, а їх пов'язали.
Окей, якщо говорити про певну градацію, якщо ми говоримо про службове використання, то найрозповсюджене, звичайно, це німецька вівчарка. До речі, Іра – це не чиста вівчарка, це суміш німецької і голландської.
Угу.
В мене морда. Це якщо глядачі будуть говорити, а в нього якась така собака, бо це голландська морда в неї. Якщо говорити про поводирів, то, звичайно, в більшості використовують лабрадорів. Якщо говорити про собак-детекторів, які відшукують там певні речовини, то частіше всього класично використовують менші породи. Це може бути спаніелі, фокстер'єри, ягдтер'єри, біглі, навіть через їх мисливські якості, в першу чергу,
Угу.
Угу.
мисливські, природні, генетичні. От. А вже в другу чергу це маленький розмір, тому що можна всюди підлізти. Але якщо ми говоримо про мінно-розшукову діяльність в полях, то, звичайно, там використовують собак там, типу, більшого розміру.
Я ще чув, що якраз таки ось ці маленькі породи, да, якраз таки там, якщо протипіхотні, наприклад, міни, чи якісь там треба, що вони навіть коли наступають, вона не спрацьовує, але вони їх ідентифіковують. Є таке, да?
Це правда чи міф?
Зрозумієте, до речі, такі, теж така закулісся, як то кажуть.
Угу.
Ага.
З одного боку, коли собак навчають, їх привчають до того, що йде кінолог, він знайшов міну, поставив флажок, пішов далі. Насправді, в реальних умовах ніхто далі не йде. Якщо вже тут знайшли міну, то орієнтовно, що навколо воно теж є. Тут питання в тому, що собака реагує певний запах. Є така наука одорологія, яка відповідає за запахи.
Угу.
І питання в тому, що якщо, от, наприклад, там, де там камера стоїть, да, там запах, насправді собака його може відчути ще там. І не обов'язково, що собака має підійти ось так там.
Прямо ось тут, да?
Або лапкою наступити,
Оце.
<laughs>
так?
Ну, типу, таким чином.
Тобто мається на увазі десь тут, так?
Да.
Десь тут.
Собака розуміє, ну, уявіть собі, запах лісу, а тут хімічний запах.
Ага. Ага.
Навіть елементарно, не обов'язково запах цієї речовини, навіть елементарно от зміна.
Зовсім інше.
Ну, не має в лісі бути хімічного запаху.
Ну так, логічно.
Слухай, це надзвичайно цікаво. Тут тоді ще один, я не знаю, міф або правда. Це правда, що собак службових привчають, знову ж таки, з дитинства до запаху наркотиків, щоб вони могли так само виявляти це навіть на відстані.
Ну да, подейкують, що прям дають спробувати все це.
Я зараз як кадри із кіно, коли собака
О, Боже.
Так, давай ось, дивись, ось якраз таки про наркотики і про гроші, так?
підходить до багажника автівки і одразу починає гавкати.
<laughs> Ось такі там деякі питання, тобто маю на увазі, які гонорари у службових собак за мить, за мить.
І про те, Влад тут розповідає, що на службі Іра була якраз така, ух, давала жару там усім.
От якраз з цих слів вриваємося, да.
Ну давай тоді справді розвінчаю цей міф стосовно того, що собак привчають або навіть дають їм спробувати. Я й таке чула, знаєш, якісь наркотичні речовини для того, щоб вони потім виявляли це на запах, наприклад, у пошукових роботах якихось.
Угу. Я би сказав так.
Це правда чи ні?
Я теж про це чув, <laughs> але далеко не від кінологів. Дивіться, насправді я проходив повний шлях підготовки собак-детекторів. Одразу скажу, Боже, не дають їм ці наркотики. Знаєте, щоб їм сильніше хотіли, щоб в них була ломка. Знаєте, раніше я розповідав людям, дивіться, от механіка привчання, вона отака, отака, отака.
Стомився. Я вже просто кажу, а коли вони шукають вибухові речовини і порох, вибачте, їм слайси тротилу, куди додають, щоб їм сильніше хотілося шукати. Насправді все дуже просто. Оце такий базовий інвентар. Фактично, собака, яка шукає певні речовини, вона шукає свій м'ячик. Просто це цільний м'ячик, а коли використовують на службі, то в них роблять отвори або одразу беруть з отвором.
Угу.
І пінцетом в рукавичках вкладають ось такі спонжики. Це звичайні ватні диски, як типу, ну, для обличчя витирати.
Угу.
Угу.
Просто вони є насиченими, якщо, наприклад, є замінник речовини ось таким чином, і коли вони знаходяться, ось ці спонжики з речовиною, то вони поглинають в себе цей запах. Це можна перевірити, наприклад, ось це порох балістичний, да, і він колір не змінив.
Ух ти, цікаво.
Угу.
А це запах тротилу, і він окислюється. І через це
А ну дай подивитися.
Хочеш понюхати?
спонжики саме такого вигляду.
Ні, подивитися просто так реально, бачиш, іншого кольору.
Так от питання в тому, що фактично ми вчимо собак гратися, шукати їх м'ячик, але просто
Угу.
Круто.
м'ячик може пахнути різними речовинами.
Якоюсь речовиною, так?
Тому отак от.
Ну, це абсолютно безпечні дози, так?
Це взагалі замінники? Ну, тобто це не напряму, навіть якщо ми говоримо про наркотичні речовини.
А.
Просто вони розуміють, що от їх м'ячик може пахнути. От уявіть собі, от продаються в зоомагазинах іграшки, які пахнуть, там, наприклад, м'ятою.
Угу.
Абсолютно те саме, абсолютно те саме. Тим паче, що контакту з речовиною не відбувається. У мене, на жаль, немає з собою інвентаря, але
Тобто ви привчаєте собак, щоб вони якби на запах відчували, але там ніяк не контактували з цією штукою.
напряму не вкладають. Уявіть, що ми зробили тут маленький отвір, собака ніяк не дістанеться сюди.
Угу, зрозуміло.
Угу.
Тобто запах буде відчувати, а
Так, ну, матеріальне питання. Ну, абсолютно логічно, що кінолог, який тренує, який займається службовою собакою, так, він отримує зарплатню, так?
кажіть, давайте. Так.
Чи отримує безпосередньо собака зарплатню?
А собака?
Чи є гонорари за якісь, можливо, особливо вдалі виходи?
Чим оплачується її робота? Давай так.
Знаєте, як то кажуть, собака – це пожиттєвий працівник без досвіду. Чому? Тому що, ну, це я жартую насправді, але чому? Тому що зазвичай працівник без досвіду працює за їжу. <laughs> Тому, звичайно, собака працює за їжу. Тому що якби доплачували, то, напевно, я б служив одразу з декількома собаками, а не з однією.
<laughs> Слухай, за що ти вдячний своїй бойовій подрузі?
За що я вдячний? Відверто кажучи, я одразу після школи пішов служити на контракт. І так сталося, що в різні місця, ну, ця, знаєте, сепарація від батьків там і тому подібне.
Угу.
І враховуючи, що в 2014 році я був на війні і потрапив у полон, ще й був в Російській Федерації, і нас там звідти діставали. І в мене майже після того одразу з'явилась Іра, і я вам скажу чесно, враховуючи те, що на той момент не було розповсюджено там психологів, психотерапевтів, цей ПТСР там і тому
Угу.
Угу.
подібне, то я вам скажу, що Іра мене дуже сильно підтримала насправді. Навіть елементарний приклад, що я міг її позвати до себе в ліжко, там обійняти. Звичайно, коли я засипав, вона через 10 хвилин йшла, я це вже просяк. Але цей момент, що вона мене емоційно підтримала, мені насправді дуже сильно допомогло.
То вона фактично як психолог, як емоційна підтримка і антистрес.
Так.
Клас.
Ну, так і є. Так і є. Це одна з основних взагалі функцій наших чотирилапих друзів.
Функції, так.
Дякуємо вам надзвичайно за цю прекрасну розмову. І, знаєш, закріпити ж все це потрібно.
Угу.
І сьогодні собак дійсно дуже багато в ефірі нашому, але все абсолютно логічно, так? Тому я пропоную продовжити і зазирнути до Тік-Току.
Так, давайте топ-огляд, друзі.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.